Шахеди, каби, еф пі ві-дрони, міномети й артилерія, зруйновані будинки та підприємства, загиблі та поранені мирні жителі. Саме таким увійде в історію Шосткинщини дві тисячі двадцять п'ятий рік, четвертий рік повномасштабної війни. Ви дивитесь новини на межі. У студії Ганна Томіна. Сьогодні ми згадаємо, яким був рік, що минає для жителів Шосткинського району. Перший великий удар по району стався вже четвертого січня. Того дня російська авіація скинула керовану авіабомбу на Свесу. Потужним вибухом було зруйновано під'їзд п'ятиповерхівки. Поранення дістали десятеро людей. Лише дивом обійшлося без загиблих.
Взрыв, вылетают двери со спальни. Слышу крики, я не могу понять. А туда зайти невозможно, потому что там, ну, туман вообще. Потом, когда начал рассеяться, ну, я по маске начал искать. По звуку детенка сначала. А потом зятя и дочку доставали.
Під'їжджав до будинку, я, е, бомба прилетіла з іншого боку будинку, але я побачив, як розлітався будівельне сміття, там цегла летіла, мався в цю квартиру, а з сусідньої квартири жінка просила на допомогу. Квартира була повністю десь до метра засипана будівельними уламками. Чоловік під стінкою, було видно тільки голову і одну руку.
Друга половина лютого запам'яталася серією ударів по Глухову. Росіяни скидали каби по цивільній інфраструктурі міста. Одна з авіабомб розірвалася поблизу автозаправної станції. Ще чотири зруйнували підприємства на північно-східній околиці Глухова.
Мене кидануло, на пол упав. Нічого не видно не було, нічого не видно. Чорний дим. Пока он сів, наверное, минут через десять-пятнадцать, потом мы подошли.
А чи хтось постраждав з ваших?
В одну секунду все разрушилось.
Тут був офіс, ну, можете подивитися, що залишили з нього. Ну, це ще це маленьке руйнування. Основні руйнування ось тут. Ну, ось тут у нас був цех, можете бачити. Такі бетонні перекриття, совдепівські ще. Просто завалило все.
Під постійними ударами ворога перебували й прикордонні населені пункти. Росіяни палили будинки, знищували цілі вулиці. двадцять сьомого березня ударом шахедів було знищено дім молитви у Баничах. А справжній жах розпочався у квітні, коли Шалигінська громада фактично перетворилася на поле бойових дій. Атаки диверсійно-розвідувальних груп, масовані удари дронами, руйнування інфраструктури змусили людей масово виїжджати з охоплених вогнем Шалигиного, Соснівки та Сваркового.
Я був на дворі, він летів і по школі-інтернату Шалигін як лупив, аж все заіграло.
Аж вікна загорали. І коли це дрони літають, починають з автоматів стріляти. Це мене починає трусити. десятого апреля все выезжали, и мы выехали. Мы много ничего не успели взять, и все осталось, телевізор, дивани, все пооставалось в домі. Все, ми зібрали вещи, ну, там носки, штани, е, тарілки, ложки, вилки, таке, миски, позбирали і всіли в машину і в'їхали.
З села спочатку не давали виїхати до самого вечора, бо траса контролювалася F P V-дронами. Це, ну, як кажуть, можна назвати так, був поштовхом до того, щоб задуматися над цим, щоб виїхати. А коли зірвали міст в сусідньому селі і залишився один наш, то ми мали виїжджати. Бо коли б ще, не дай Боже, зірвали наш міст, то люди в пастці, можна сказати. Машиною вже не виїдеш.
Не минув без жертв і травень. Росіяни скинули керовані авіабомби по селищу Есмань. У власному будинку загинула сімдесятичотирирічна жінка.
Біжить, каби летять на Есмань. Тільки добігла до нас. А ну як шандарахне чотири подряд. І все, ми посідали. Якщо по, по, тра- по дорогі їхати, це кілометра полтора, наверное. І це отсюда видно чорний дим, як повалив.
На дивані сиділа проти окна. Воно раз як гупнуло, все, в хаті було як ото в шахті. Хороша жінка була, всегда сиділи, всегда віддихали вместе. Робила, за нею ще ухажерка ухаживала, помогала їй на городі, то полоть, то садить, то ще що, то принесе з магазина що.
У липні під ударами ворога опинилася центральна частина Шостки. Місто атакували дальнобійними кабами та десятками шахедів. Шостка пережила одразу кілька масованих атак. Загинули люди.
Сначала прилетели беспилотники, потом через некоторое время два каба. Сразу загорелся э, дом и вот здесь вот автобус.
І вже коли два прильоти були перші, зрозуміли, що треба вже ж тікати кудись. Але не можна було. І тоді після прильоту це шахеди, і тільки випригнемо наверх, а воно летить, ми знову погріб летить. І вже ми вийшли, вже, мабуть, я не знаю, скільки було прильотів, ну, вже все горіло. Ну, документи вже навчило мене, от тут подруга згоріла от недавно, поэтому документи були завжди з собою. Це все, що залишилось, це документи. Це все зривалося рядом. Тут, мабуть, в радіусі, ну от, смотрите, через кожні десять метрів вот тут рвалося. Я не знаю, яким образом залишився це наш дом. На всій вулиці будинків вісім-десять. То, тобто вони один будинок на два входи.
Будинків десять, вісім-десять згоріло повністю.
У Свеській та Ямпільській громадах росіяни били шахедами по будинках у селах, випалюючи цілі вулиці. Ударні дрони один за одним атакували оселі людей, не даючи шансу врятуватися.
Прилетіли два шахеда по нашій будівлі. Дом на два входи, два шахеда були. Загинула моя мама. сімдесят вісім років було їй.
Звук жужжащий, і с- гу- гудящий, то сильно гудело. І ми м, розтерялися, я падаю в ком... у кухні на пол, а він падає сюди, отут на пол. І там бах, все сипеться на голову, все стекло, все кудись летить. Ми підхват- підхватуємося, вибігаємо у коридор, у сінці туди. Там падаємо. Ще Второй, второй раз він летить. Ми там падаємо. Я вибігаю туди, там уже хата горить на той стороні, ну, сусідська. І ми біжимо у погреб, тільки успіваємо забігати. І ще один.
Неспокійно було й у Глухові. По місту били дронами типу «Молнія». Основні удари припадали на автозаправні станції та об'єкти енергетики. Та нерідко дрони влучали й у житлові будинки.
Були такий добрячий вибух. Вийшли, а в окно глянули, воно фольга чи щось полетіло, як сніг. Вийшли, глянули, дирка, ну, слава Богу, без пожежі.
восьмого серпня сталася перша атака на спортивний комплекс у Шостці. Величезна споруда зазнала серйозних пошкоджень, але тоді її вдалося зберегти. Втім, уже в грудні росіяни повернуться до цієї цілі і залишать від комплексу лише стіни.
Слышал, за- эти- летит этот звук, шахед. Не, не поймешь же, куда он летит. А он прилетел как раз в крышу. Где-то в час, начало второго, не помню. Ну, я в шоке был, просто в шоке. Случилось, я ж не ожидал, что такое может быть. Просто случайно выжил и все. Выскочил в окно и <clears throat> тут за ларек забежал, упал на землю, типа того, что... Потому что второй прилет был рядом. Ну, повезло, чудом живой остался. Машина вон повредилась.
четвертого жовтня наймасштабніша атака на Шостку за всі роки повномасштабної війни. Майже одночасно ударні дрони атакували потяги на залізничні станції, об'єкти електро- та газопостачання. Один із пасажирів загинув. Росіяни намагалися залишити місто без найнеобхіднішого.
Від самого ранку четвертого жовтня росіяни почали масово атакувати Шостку безпілотниками. Спочатку було два удари по залізничній інфраструктурі, а потім ворог почав активно масово атакувати об'єкти енергетики.
Для жителів організували безкоштовне харчування. Працювали пункти Де Ес Ен Ес, де можна було підзарядити мобільні телефони. На вулицях утворилися великі черги за сніданками, обідами та вечерями.
Ничего я не ела. И у меня дед слепой, и иду и плачу. Вот это ему взяла термос, дали буханку хліба. И сама слепая.
Пойду еще возьму что-нибудь такое, что-нибудь и плачу. Когда она кончится, эта война, чтоб они подохли.
Света нету, газ не работает. А что? У меня ничего нету.
Неспокійно було на Шосткинщині й у грудні. Удар по спортивному комплексу, де в той момент тренувалися діти, атака на центр Глухова, удари по об'єктах критичної інфраструктури у Шостці.
Первый пролетел, еще не ожидали. А когда второй летел, он уже зудеть стало, и он так низко-низко, вот тут он и туда ж. Всем же нашим интересно, головы поподнимали, смотрели. А когда уже второй прилетел, так бежали уже куда зря, кто зря.
Спорткомплекс. Ну, детки ходят, плавание, там, ну, спортом занимаются.
Почули шахеди, зразу зрив, тривоги не було. Діти тренувались в залі на першому поверсі. Повезло нам, що діти були під батутом, під стінкою, під гостиницею. Всі швидко зреагували, батьки ще були, забігли, ну, вивели всіх дітей в бомбосховище, ще й речі встигли забрати.
Выбегали дети в футболках, штанишках, ну вообще. Дети были на тренировках, я представляю, насколько им было трудно, насколько им, ну, им было страшно, потому что детки были как и маленькие, так и подростки. Очень много бежало родителей, забирало. Забирали просто вот курточки под бок, забирали, увозили.
Додайте до цього щоденні обстріли населених пунктів, розташованих менш ніж за п'ять кілометрів від кордону, поранену російськими обстрілами Середину Буду, дронові атаки по цивільних автівках на прикордонні. Таким був надзвичайно складний і гіркий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Рік, коли ми всі чекали миру, але не опускали рук і не припиняли боротьбу. Команда «На межі» дякує вам за те, що весь цей час ви залишалися разом із нами. До зустрічі у новому дві тисячі двадцять шостому році.